Всім привіт! Невеличке інформаційне повідомлення. На жаль, з каналом АКВАДЕТ стались деякі технічні проблеми. Вирішити їх мені так і не вдалося на даний момент, тому прийнято рішення оперативно створити новий канал. Основну частину відео вдалося врятувати і опублікувати вже там. Канал називається MdetMod. Ось так він виглядає. Посилання на нього я залишу в описі під відео. Буду радий вас там бачити. Що стосується каналу АКВАДЕТ, якщо вдасться відновити справність функцій, можливо, деякий контент в майбутньому буду публікувати і на ньому. Ну а поки що розпочинаємо все з нуля, з новими ідеями, з новими сподіваннями. Можливо, це й на краще. Всім дякую, до зустрічі!